Доброго ранку, доброго дня! Всім на зарядку вставати пора.
Плесни той, хто має гарний настрій. Нахилися той, хто має взуття. Підіймай руки доверху той, хто сьогодні вже поїв. Покрутись навколо себе той, хто має спідничку або сукню. Пострибай той, хто любить маму. Стань на носочки той, хто дівчинка. Присядь той, хто хлопчик. Підіймай праву руку догори той, хто дитина. Підіймай ліву руку догори той, хто ходить до садочку. Сховай ручки за спину той, хто має одяг на собі за червоним кольором. Постав ручки на пояс той, хто має одяг на собі з синім кольором. Постав ручки на плечі той, хто має одяг з чорним кольором. Обіймися той, хто має друзів.
Ось і знайшла я друга, так ти мій ліпший друг.
Вдих, видих, вдих, видих.
Малята, ви молодці! Бажаю вам гарного настрою і гарного дня. Будьте здорові!